Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можете бачити, ось навпроти кожного трикутничка ось така мушля, арочка. Дуже файно. Дуже файно. Ось доплітаю цю ниточку і далі завершуємо стрім, друзі. Я хотіла завершити ще, як завершився ряд, чомусь я сподівалася, що нитка завершиться раніше. Але ж ні.
<laughs> Отже, ниточка завершилась, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку. От ось такий в мене дахосносний якийсь проєкт. Справді, <laughs> якоюсь такою дитячою радістю наповнює. Дуже мені подобається. Друзі, не забувайте себе балувати. Навіть ось такими дрібницями. Обов'язково будьте щасливі, знаходьте на цей час. Такі часи, що треба заставляти себе бути щасливими. Але ми впораємося. Так, всім радісної, спокійної п'ятниці, мирного тихого неба та Божих благословінь. Па-па!